Доброго вечора, друзі! Вас знову вітає канал Сільське подвір'я. У вечірній час не покажуся вам на передню камеру, бо засліплює фонарик і все рівно нічого не видно. Іду з роботи. Уявляєте, яка темінь. Зорі є, місяця нема. А я йду, сьогодні йду сама, задихалася. Вітер у нас, пам'ятаєте, я в одному відео говорила, що показувала, верніше, вам схід сонця, який був червоний. Я казала, що буде погода змінюватися. Отак і є. Не пройшло й три дні, як у нас вітер. В сусідньому селі, як бачите, світиться трохи на вулиці, трохи по хатах. Люди економлять. Я тільки забігла вам з вами привітатися і подякувати, що ви у мене є. І вже е, вилітаю за того, що темнося, все рівно, що вам буду розповідати. Хіба що можу сказати, що день прийшов, пройшов добре, весь у роботі, бо сьогодні вівторок, було трохи товару, на вечір тепер ще товар, трішки попрацювала, бо то, друзі, магазин і треба працювати. Люди то є, то людей нема, а ти все рівно трохи посиділа в телефоні. Я не кажу, що я в телефоні не сижу. Сижу, коли є час. Коли нема часу, працюю. Так. Добре, друзі. Відключаюся. Бажаю вам спокійної ночі. Всього вам найкращого. Дай Бог, щоб ніч пройшла в тишині.
Завтра зустрінемося, як Бог поможе. Всього найкращого. Ну то що, не шокай, сідай їсти. Ну то що?
А я огірочок один.
Ти що робиш? З одної тарілки? Ти що, свиня?
Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням, але то разом смачно з одної тарілки. І з сковорідки смачно, ні?
Ну. А як же ж?
З миски то не так вже смачно.
Ням.
І окремо не смачно.
Але я мушу води пильнувати.
І окремо не смачно, а з тої миски, з тої миски, де огірочок порізаний, де огірочок плавав у, у маринаті, то то краще, ні?
Угу.
І пальцями, правда?
Ну.
Ну то що, друзі, нам смачного.
Ну, пальці,
Прийшла з роботи та й вечеряємо, ну то що?
пальці старші, як видельці.
Так, пальці старші, як видельці. Я це теж так кажу. Добре, всім смачного, нам теж.
А я мушу,
А ти що робиш? А, воду качаєш.
я мушу води пильнувати.
Пильнуй, пильнуй. О, друзі, що я хотіла ще сказати? Я вам зараз скажу, ви знаєте, куди він воду качає? Дивіться, у цей бак до брашки. <laughs> Хтось мені написав, що в цьому баку брашку гонимо з цього бака. Та може і так, а ви пишіть в коментарях, якщо не знаєте, що це таке, пишіть. Котрі...
Покажи машинку людям.
Та нащо машинку на і кажуть, що то брашка? Ну брашка та й брашка, ну може так людям добре. Цикламенчик нас цвіте на вулиці. Нічка. Та яка нічка? Та не нічка ще, але то таке я вам скажу. Ви знаєте що? Мене запитують, чи я приходжу з роботи вечерію, а я так всім кажу, що після шостої я вже не їм, а після восьмої вже можна. <laughs> А що робити? Як я приходжу пів восьмої з роботи, то як мені не їсти? Та де пальцями цямкаєш? Та ж візьми ложку або виделки, та й культурно їж.
Культурно. Е,
А ти культурна свиня.
я культурна свиня.
Ну то добре, всім, друзі, смачного, хто ще вечеріє, хто не вечеріє, всім на добраніч.
А!
Поїхали далі.